Правило: завжди спочатку вімкнути запис, тому що можна говорити сам з собою. Так, сьогодні ми пишемо контрольну. Мої хороші, у мене для вас є чудова новина. З завтрашнього дня ми з вами починаємо вивчати неправильні дієслова. Неправильні слова німецької мови. Хто вчив англійську, наприклад, той в курсі справи, що є три колоночки, які необхідно вивчати, коли часові форми уже наразі. У нас наразі претеритум. Коли я вчилася в школі, це було, боже мій, дуже давно, 30 років тому, більше, то ми вивчали, коли імперфект він називався. Тоді цей час. Тому якщо ви зустрінете, що претеритум називається імперфектом, це колись він називався. Так само 30 з гаком років тому, 35, виходить. Боже, який жах! В англійській був не present simple, а present indefinite. І тому в старих посібниках ви можете побачити цей present indefinite, це present simple. Відповідно, давайте шліфувати. Запис поставила, поставила, молодець. Тепер мені треба поділитися екраном. Поїхали писати контрольну. Побачимо, що у вас робиться з падіжами, з відмінками. Уть. Так, мої хороші, що воно там? Супряглось чи ні? Є, з'єдналося. Контрольна ось така. Складіть речення. Граматика вам навіщо? Щоб слова складати в речення. Я вам зроблю ще курс розмовний після граматики. Це буде взагалі бомба суперкласу. Дай Бог, щоб в мене вистачило часу на це. Der Mann хто? Що робить? Liebt – любить. Die Frau кого? Акузатив. Sehr – дуже. Таблички ваше все. Коли піде ще й розмовний курс, у вас буде мільярд цих табличок, ви повинні бути готові. Поїхали. Значить, перше, дивіться, вони вже зробили, бачите? Die Frau liebt den Mann auch sehr. Хто? Жінка любить кого чоловіка також дуже сильно. Добре. Тепер дивіться, нам необхідно сказати, що die Frau що робить? Дарує. Ой, бузі, бузі, ось вони.
Schenkt. Кому? Чоловікові. Допомагайте. Dem Mann. Всі питання Телеграм. Певного собачку. Einen Hund. Взагалі-то це контрольна, ви повинні це писати самі. Але я вам поясню, хто die Frau schenkt дарує, закінчення тому т, тому що це Präsens. Кому це Dativ. Чоловік у датіві der, der змінюється на dem. Кого, що, акузатив. Hund в німецькій чоловічого роду собак, пес. Да? І якщо якогось собаку, ми про нього ще нічого не знаємо, це буде einen. Ось der Mann, чоловік вважає собачку солодким. Süß. Тепер чоловік А, ні, це п'яте я ще пропустила. А собака вважає чоловіка досить симпатичним. Де мені писати? Де мені писати? Який жах. Будемо дріботіти. Der Hund що робить? Findet, тому що це він. Кого? Den Mann. І там далі richtig sympathisch. Der Mann küsst die Frau. Цілує жінку. Який це відмінок? Кого, що? Акузатив. Тому буде die. Сьоме робимо. Собака. Хто номінатив? Der Hund що робить? Дає, gibt. Кому? Dem Mann einen Kuss. Ви повинні дивитися роди, поцілунок якого роду? В контекст реверсо або в мультитеран. Ідемо далі, вісімка. Хто die Frau, бачите, einladen, розірвався, тому що це Präsens. Lädt кого? Freunde, друзів, ein. Ну, взагалі-то його б треба було як додаток. Кого, що підкреслити. Дев'яте. Друзі, ось ці ж, die Freunde відвідують besuchen, бо множина, кого акузатив? Die Frau und den Mann. Die Frau und der Mann zeigen den Freunden den Hund. Хто жінка і чоловік номінатив, що роблять? Показують, zeigen, кому датів, den Freunden, кого що, акузатив, собаку. 11. Собачка, der Hund Сподобалось, gefällt. Gefällt. Кому? Den Freunden. Die Freunde gratuliert dem Mann und der Frau. Хто друзі, що зробили, привітали? Бачите, Dativ. Ми вчора вчили з вами, що gratulieren в попередньому відео, да, притягує до себе Dativ. Тут Dativ, ну і відповідно тут теж. 13. Am Abend пишімо увечері serviert, тому що вона хто? Номінатив. Die Frau кому? Den Gästen, що? Кусок м'яса якогось. Ein Schnitzel, 14. Шніцель, що? Смакує кому? Собачці, як? Дуже смачно. 15. Чоловік, der Mann, möchte, кому? Der Frau, що? Ein Geschenk geben. 16. Der Mann kauft der Frau eine Katze. Чоловік купує жінці кішку. Кішка, жіночий рід. Die Katze подобається, gefällt. Кому? Der Frau gut. Die Katze gefällt dem Hund nicht. Кішка сподобалася собаці не. Situation. Кішка зробила боляче собаці. Це ми вчора минулого відео вчили це. Die Katze – це дієслово wehtun, воно розірветься. Tut кому? Dem Hund weh. Собака beißt die Katze. Укусив, вкусив кицьку, який жах. І die Frau, жінка, подякувала, dankt, кому? Dem Mann. Ось такий Situation. Так. Хочеться збільшити. І тепер у вас ось підказка. Спочатку вони будуть давати вам підказочки Die Frau, der Mann, der Hund, der Kuss, die Freunde, плюраль множина, die Gäste множина, das Schnitzel, das Geschenk, die Katze. Спочатку вони дають вам роди, щоб ви не бігали по словникам, бо ще якщо по словникам побігати, то взагалі. А я вам рекомендую ось два словнички. Це мої гроші. Ну що, готові? Завтра. Табличка неправильних дієслів. Я вас чекаю, буде весело. До зустрічі.